Вітаю у промову. Людство здавна цікавилося питанням, звідки походить мова і якою вона була двісті, триста чи тисячу років тому. Цікаво, а коли ж з'явилися найдавніші українські слова? Достеменно цього не знає ніхто, але подейкують, що чотириста сорок восьмого року візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це й була перша згадка українських слів. Мед – це густа солодка маса, яку бджоли виробляють з нектару квітів. Праслов'янське мед походить з індоєвропейського хмільний напій. Словники також засвідчують форму мід, пов'язану з процесом переходу «е» в «і». Слово має цікаві фонетичні й словотвірні варіанти. Наприклад, медизна – це медовий напій, медити – заправляти медом, медівник – медовий коржик, медівникар – хто випікає медовики. Медінки – це сорт солодких яблук, медовчик – це пасічник, медулька – солодка груша, мідкий – солодкий, як мед, а медунка – це ласкава жінка. Слово «страва» походить від праслов'янського «поїдати», «знищувати», «тратити», а також пов'язано зі словом «трава», «тратити» й «труїти». Слово має цікаві фонетичні й словотвірні варіанти, наприклад, вистравний, який швидко споживається, або отравитися, звикнути до їжі. Потрава – це страва, стравне – це гроші на харч, а також стравня – харч, стравувати – харчувати. Трови – це полювання з собаками, а тровля – цькування тварин. Говоріть українською правильно, ласуйте традиційними українськими стравами та підсолоджуйте їх медом.